Ну а там багато людей, ви бачили там людей?
В'язні, їх що там було ще? Ага. Ну, часом на повітря можна було бачити, там за колючу палку їх чи випускали, чи вони там сиділи, виходили ще на територію, але там кругом ті ходили зі собаками, бігали по території охранники. О, і, а особливо, що мені запам'яталося, то іменно то повстання, чи то там, що там було. Ото це.
То в якому році було?
То я говорю, або десь в кінці 45-го, або в 46-му році. То точно не можу сказати, так не пам'ятаю. Ну, десь в 46-му році, перших тих роках.
А коли весною, в зимі, літом?
Ні, тепло було. Раз ми ходили на балкон, заглядали, ми хлопці бігали, ще на стрику бігали, то нас звідти чуть не копнув нас, той солдат виганяв нас, <laughs> тому що у їх навезло багато машин. Тих воєнних приїхали, вони моментально обкружили ту всю стреку, стояли там з автоматом, по всій стреці. І там навколо, на вулиці, то кругом, все було навколо. Наружу стояли від лагеря, від того. І ще всередину пов'їжджали машини повно їх. Вони там просто ми бачили, там крик, шум був, огонь горів, щось там палили, ті заключені кидали тими палками, і ті кидали на тих, кидали сюди на другу біг з тими палками. А ті потім почали стріляти в воздух, то видно було, а може і по людях стріляли. Побачив, що ми на балконі стояли, кричали, що ми з балкону вже йшли, зараз міліціонер підбіг зганяти нас всіх з балкону, що на балконі не стояли, не дивились. А діти ще бігали <laughs> на дах, лазили. Знаю. Тут розбиті дома стояли два, біля мосту було два дома, два, перший, другий, навіть три дома було розбиті. То там бігав в тих розбитих дома, заглядали діти. А потім що там? Я так знаю то, що там дуже багато завозили машинами.